Комітет освіти та науки Верховної Ради України одноголосно рекомендував до прийняття у другому читанні законопроект про безпеку в школах. Четвертий рік повномасштабного вторгнення в Україні, і, звичайно, влада повинна зробити все для того, щоб наші діти і наші освітяни навчалися і працювали в безпечних умовах. Отже, основні ем, тезиси даного законопроекту. Перше – це створення безпечного освітнього середовища, тобто запровадження комплексу заходів для безпечного е, знаходження учасників освітнього процесу е, в приміщенні та на території школи. Для того, щоб реалізувати це безпечне середовище, передбачається комплекс заходів, які будуть запроваджені. Перше – це встановлення правил перебування в, на території закладу. Друге – це огородження території або встановлення її меж. Тобто ми повинні чітко розуміти, що собою являє територія школи, на якій діють ці правила безпеки. І третє – встановлення кнопки термінового виклику поліції. Тобто це фактично такий перший законопроект в Україні, який комплексно вперше вирішує питання безпеки на території закладів освіти.